Якщо запитати людей, чи вважають вони красти неправильним, більшість із них відповість так. І все ж у дві тисячі тринадцятому році організації у всьому світі витратили приблизно три і сім трильйона доларів через шахрайство, яке включає такі злочини, як розкрадання, фінансові піраміди та фальшиві страховки. Це була робота не лише кількох зіпсованих людей. Правда полягає в тому, що багато людей піддаються не лише спокусі вчинити шахрайство, але й переконують себе в тому, що вони не зробили нічого поганого. Тому чому відбувається шахрайство? Хоча індивідуальні мотиви можуть відрізнятися від випадку до випадку, трикутник шахрайства, модель, розроблена кримінологом Дональдом Кресі, показує три умови, які роблять шахрайство ймовірним: тиск, можливість і раціоналізація. Тиск часто спонукає когось почати шахрайство. Це може бути особистий борг, залежність, недостача заробітку, раптова втрата роботи або хвороба в родині. Що стосується можливостей, багато людей, як у державному, так і в приватному секторах, мають доступ до інструментів, які дозволяють їм здійснити та приховати шахрайство, корпоративні кредити, внутрішні дані компанії або контроль над бюджетом. Поєднання тиску та щоденного впливу таких можливостей може створити сильну спокусу. Але навіть з урахуванням цих двох елементів більшість випадків шахрайства потребують раціоналізації. Багато шахраїв вперше порушують правила, тому їм потрібно виправдати це перед собою. Деякі вважають, що мають право на гроші, тому що їм не доплачують, і вони перевантажені роботою. А інші вважають, що їхнє шахрайство без жертв, можливо, навіть планують повернути гроші, коли їхня криза вирішиться. Деякі з найпоширеніших видів шахрайств навіть не здаються такими для зловмисника. Прикладами є підробки співробітниками табелів обліку робочого часу або звітів про витрати платників податків, які не звітують про готівкові доходи, або постачальники послуг, які виставляють завищені рахунки страховим компаніям. Незважаючи на те, що вони можуть здаватися невеликими та інколи можуть стосуватися лише сотень доларів, усі вони роблять свій внесок у загальну картину. А ще масове шахрайство. У дві тисячі третьому році італійський молочний гігант Parmalat збанкрутував після того, як було встановлено, що він сфабрикував банківський рахунок на суму чотири мільярди доларів і підробив фінансову звітність, щоб приховати факт збитку своїх дочірніх компаній. Оскільки компанія контролювалася родиною, корпоративне управління та нагляд регулятора були складними, і компанія, ймовірно, сподівалася, що збитки можна буде відшкодувати до того, як хтось про це дізнається. І справа не лише в корпоративній жадібності. Уряди та некомерційні організації також схильні до шахрайств. Під час роботи міським контролером міста Діксон, штата Іллінойс, Ріта Крандвелл розкрала понад п'ятдесят три мільйони доларів. Ріта була одним із провідних заводчиків коней в Україні та переможцем п'ятдесят двох чемпіонатів світу.
Але витрати на утримання стада доходили до двохсот тисяч доларів на місяць. Оскільки її посада давала їй повний контроль над міськими фінансами, вона легко могла перевести гроші на рахунок, який використовувала для приватних витрат, і ця схема залишалася непоміченою двадцять років. Вважається, що Кранвелл відчувала право на розкішний спосіб життя через своє становище та популярність, яку їй дарували перемоги на конкурсах. Спокусливо думати про шахрайство як про злочин без жертв, оскільки корпорації та громадські установи – це не люди. Але шахрайство практично в кожному випадку завдає шкоди реальним людям, працівникам компанії, які втратили роботу, громадянам Діксона, чиї податки йшли на конярство, клієнтам компаній, які підвищують ціни, щоб компенсувати збитки. Іноді наслідки очевидні та жахливі, наприклад, коли через Берні Медофф тисячі людей втратили свої гроші, але часто вони непомітні і їх нелегко розпутати. І все ж хтось залишається без грошей. Дякую за увагу і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.